Чому чиновники так люблять соціалізм? Бо соціалізм – це єдиний спосіб для добробуту чиновників. Соціалізм – це єдиний спосіб знайти причину, щоб збільшити податки і таким чином збільшити собі зарплати, збільшити кількість чиновників, збільшити влади в країні, щоб ви все більше і більше залежали від чиновників. І тоді у них все в шоколаді, у них процвітання і у них добробут. А у вас нищета і пограбунок. І це все приводить до війни, як ви бачите. Так, наша війна, причина нашої війни – це соціалізм в нашій державі. Бо соціалістичні держави неефективні. Соціалістичні держави багато витрачають грошей на невідомо що і на зарплату чиновників. Тому рано чи пізно все рухається і починається війна.